Доброго дня! Сьогодні дивимося квартиру в ЖК Академічний. Це у нас перший поверх, нові будинки, абсолютно новесечки. Це остання секція забудов в Академічному. Академічний – це чудовий спокійний район, при цьому з бездоганною інфраструктурою. Є абсолютно усе необхідне для життя, від різноманітних магазинів, крамничок, поліклініки до всього потрібного. Також розгалуження транспорту, дуже поруч біля будинку є зупинка муніципального транспорту, все необхідне поруч. І так дивимося з вами санвузол, він у нас суміщений, тобто туалет, рукомийник, ванна, все в одній кімнаті і плюс є новесечка пральна машина. Це нова квартира, тут ніхто не проживав, тобто все новесечке тільки після ремонту. Покажу вам ще вхідну зону, ось звідси розгалуження безпосередньо на кухню-студію та санвузол і ще присутня велика така гардеробна. Далі переходимо з вами в кухню-студію. Це така велика кімната, роззонована з одної частинки, як ви бачите, там у нас все потрібне обладнання для кухні, а з цього боку спальне місце, двоспальний розкладний диван та ще комод для зберігання потрібних речей. Все виконано в дуже таких приємних стриманих кольорах. Вживу надзвичайно світла та приємна квартира по оздобленню. Ви це, в принципі, і бачите на відео. Уся техніка нова. Ось такого плану у нас кухня. Тут є духова шафа, індукційна поверхня та новенький холодильник. Ближче покажу поверхню. І по кольору зрозуміло, що ось такі світлі гарні відтінки. Квартира дуже гарна і затишна. Телефонуйте, покажемо в зручний для вас час.